В вашем музее есть картина, которая нам повествует об освобождении нашего города. Ну, коль уж мы говорим об освобождении, да, так принято говорить освобождение, так и будем говорить. Она достаточно большая, объемная, она написана год назад, в 2012, если верить подписи. Однако мы сейчас беседуем с вами на фоне другой картины. Расскажите о ней, когда она была написана, что на ней и почему она имеет ценность.
Да, картина, которая находится за мной сейчас, фактически повествует нам действительно о реальных событиях во время освобождения нашего города. Почему я так говорю? Поскольку картина была написана в 1949 году участником событий, то есть фактически по горячим следам, человеком, который помнил, как это было. И многие детали здесь нам показывают действительно, что картина имеет историческую ценность. Первое из них — это вот такое очень темное небо, очень темный фон. Почему? Ведь был белый день, а здесь мы видим буквально какую-то ночь. А причина простая. Немцы практически полностью сожгли город Сталина. Естественно, что над городом висел удушливый черный дым, все здания горели, и естественно, что было впечатление вот таких сумерек буквально. Мы видим не настолько радостные, а скорее усталые лица солдат, которые наконец-то завершили операцию, зашли в город, увидели здесь тела погибших людей, увидели тела сожженных заживо немцами. Естественно, что вот прямой особой радости это не вызывало, и хотя была радость от самого освобождения, но она была сильно омрачена вот этими жертвами, которые были сделаны фашистами. И, соответственно, здесь мы видим также матерей погибших, мы видим подпольщиков, которые встречают нашу армию, рассказывая о очагах нацистского сопротивления. То есть у нашей армии еще были дела в городе, некогда было, скажем, устраивать какую-то фиесту, празднование и прочее. Кроме того, здесь мы видим, в отличие от многих других картин на тему освобождения Донбасса, реальные события и реальные здания, которые были в то время. В частности, единственное сохранившееся здание оперного театра и другие строения, в частности, вот современная библиотека Крупской, которые, хотя и были сожжены нацистами, но не разрушены до основания, как это часто показывают наши художники, литераторы и прочие. То есть часть зданий, она осталась еще с довоенного периода, и, кстати, мы можем их наблюдать и в современном Донецке, в частности, здание Центрального банка, здание гостиницы «Донбасс Палас», бывшая гостиница «Донбасс», где располагалась во время оккупации гестапо, и впоследствии здание было сожжено, но стены остались, и впоследствии после войны оно действовало как гостиница.
Кинотеатр Шевченко.
Кинотеатр Шевченко, естественно, то есть вот эта вся центральная часть. И <clears throat> поэтому можно сказать, что вот перед вами сейчас действительно реальные события, которые проходили 8 сентября, то есть вот 8 сентября глазами человека, который все это видел в реальности.
Коль уж мы заговорили об экспонатах вашего музея, я не могу не спросить о самом музее, тем более в день освобождения Донбасса. Расскажите о нем. Музей совсем молодой, совсем недавно его открыли. Чем он богат?
Ну, вы знаете, да, музей действительно молодой, хотя он даже, я бы сказал, еще моложе, чем кажется, поскольку нам, конечно, официально больше года уже. Первое открытие было 8 мая 2012 года. Однако долгое время музей находился на балансе города, был не совсем понятен статус музея, и только с января 2013 года музей был передан под управление краеведческого, Донецкого областного краеведческого музея и стал его филиалом. Вот с этого времени началось формирование серьезных фондовых коллекций с помощью краеведческого музея и бывшего музея Точмаш. Началось формирование штата сотрудников уже конкретно этого музея. Ну и, естественно, началось переформирование экспозиции, поскольку у нас до этого часть экспозиции представляли частные коллекции, сейчас мы наполняем наш музей, собственно, нашими коллекциями, как из фондов, как я уже сказал, Краеведческого музея Точмаш, так и из тех вещей, которые нам приносят наши граждане, которые хотят сохранить память о своих предках. И вот многие из этих вещей мы выставляли и будем выставлять в экспозицию для того, чтобы люди видели подвиг наших отцов и дедов.
Ну, я думаю, что на этой оптимистической ноте, скорее оптимистической, потому что мы действительно надеемся, что так оно и будет, наверное, мы и будем завершать наше интервью. Однако мы не будем завершать нашу программу, у нас есть еще не одна тема для дискуссии. Оставайтесь с нами. Продовжуємо випуск і далі переходимо до інших не менш важливих подій, що сталися на Донеччині упродовж цього тижня. Новий генеральний консул Республіки Німеччина у Донецьку представився керівництву регіону та міста. Детлев Вольтер до обов'язків приступив після завершення каденції Клауса Цилікенса. До цього новий генконсул працював директором відділу з контролю над звичайним озброєнням та зі зміцнення довіри. Російську мову знає непогано, адже 20 років тому був першим секретарем посольства Німеччини у Москві. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький відвідав з робочою поїздкою Дружківку. Мета візиту керманича регіону – переглянути тарифи на послуги житлово-комунального господарства, деякі з яких, зокрема квартплата, протягом півроку була істотно підвищена. Другий комп'ютерний клас для літніх людей відкрито у Донецьку. Відтепер вивчати ази комп'ютерної грамотності будуть ветерани Пролетарського та Будьонівського районів. До речі, охочих назбиралось вже більше 200 осіб. Новоспечені учні ходитимуть на заняття двічі на тиждень. Вони займатимуться по 1,5 години у 5 групах по 6 осіб.
Модернізація виробництва та оновлення основних фондів для промислових підприємств України – умова виживання та конкурентоспроможності на світовому та внутрішньому ринках. Міжнародний спеціалізований форум «Промисловий тиждень 2013», що проходив у Донецьку з 3 по 6 вересня, надав можливість познайомитись з сучасними зразками техніки та обладнання. На виставці, що діяла у рамках форуму, відвідувачі могли порівняти машини, технології та інструменти виробників зі Швейцарії, Словенії, Чехії, Італії, США, Китаю та багатьох інших країн. Також учасники форуму обговорювали перспективи розвитку основних галузей промисловості України. Тему продовжить Вікторія Шевкунова.
Самим популярним місцем, звичайно, стала виставка. Нове обладнання, технології та матеріали для металургійних, машинобудівних та хімічних виробництв викликало жвавий інтерес відвідувачів. Бо саме для того, щоб побачити ці новинки, більшість і приїхали сюди. Вибирати дійсно було з чого. Демонструвалися зразки різних виробників та різної ціни. Були й такі, на які здебільшого дивилися. Ціна дозволяла більшості лише мріяти про таке устаткування. На ринку зараз дійсно дуже багато пропозицій, і обладнання ще невідомих марок, але високої якості можна придбати за гроші, що можуть дозволити собі витратити українські заводи.
Наступает такое время вот в промышленности всемирной, когда тяжело сказать, что, вот, допустим, китайцы делают плохо, а немцы делают сильно хорошо. По качеству, по функционалу оборудование точно такое же, но в силу техпроцесса изготовления его в Китае оно получается дешевле.
У рамках форуму відбулася і низка семінарів та круглих столів. Звичайно, питання енергоефективності промислових підприємств було на форумі одним з найголовніших.
Почему у нас высокая себестоимость? Потому что затратное энергопотребление, да, в 2-2,5 раза выше потребление ресурсов энергетических, чем на сегодняшний день могут себе позволить производители других регионов.
І у таких умовах конкурувати на світових ринках складно, собівартість нашої продукції буде вища за іноземні аналоги. Металургійна галузь України, як найбільш експортно орієнтована, зараз переживає не найкращі часи, бо собівартість та якість нашого металу через застаріле обладнання заводів не дозволяє конкурувати на світових ринках. Викликає багато нарікань і якість залізної руди. На жаль, українські підприємства по збагаченню залізорудної сировини одні з тих, хто за останні 20 років не отримав жодної гривні інвестицій. Купуються нові автомобілі для вивозу руди, постачається нова бурильна техніка, а якість сировини зараз чомусь відійшла на другий план.
Качество сырья по прочности и по пыли, оно не устраивает никого сегодня, но пользоваться им продолжают, потому что другого нету. А низкое содержание железа приводит к тому, что у нас на тонну чугуна идет на 10% больше надо расходовать железорудного сырья. А цены у нас, к сожалению, одинаковые с этим сырьем, которое стоит столько же, сколько и на Западе, понимаете? И вот получается, уже начиная с доменного процесса, металлурги начинают терять на себестоимости.
Ситуацію можна змінити тільки за рахунок оновлення заводів, а збільшувати обсяги виробництва металурги зможуть тільки коли їх продукція буде знаходити покупців на внутрішньому ринку. Всі учасники міжнародного спеціалізованого форуму «Промисловий тиждень 2013» підкреслювали, що українські виробники зараз працюють не тільки над вирішенням сьогоденних проблем. Вони вже бачать перспективи майбутнього і саме зараз закладають фундамент для зросту виробництва. Вікторія Шевкунова, Павло Павлов, програма «Регіон».
Збір врожаю хлібних зернових завершився, тепер на черзі олійні та кормові, а саме соняшник та кукурудза. Якщо першу культуру по області збирають вже усюди, то другу поки що лише в трьох районах. Загалом сьогодні соняшник зібрали майже на 110 тисячах гектарів. Показники збирання кукурузи поки що на рівні 2%. Закінчити аграрії обіцяли десь за 10 днів, але погода вже внесла свої корективи і роботи можуть зайняти більше часу. Хоча на кінцевий результат це не вплине, запевнили аграрії Катерину Чугорову.
У департаменті агропромислового розвитку запевняють, що цьогоріч врожай соняшника буде більшим за минулий. Втім, у південних районах регіону не надто високим через посушливу погоду. Збирати соняшник активно розпочали вже всі райони області, причому на 2 тижні раніше, ніж у минулому році. Кукурудзу збирають у Новоазовському, Старобешівському та Тельмановському районах.
У нас идет средняя урожайность по области. Вот. По прошлому году эта цифра была 15,5. Вот. Ну, где-то порядка 600-650 тысяч тонн подсолнечника планируем убрать. И где-то около 300 тысяч тонн кукурузы.
Сільгосппідприємство у Мар'їнському районі – одне з найсучасніших в області. Тут, наприклад, експериментують із вирощуванням кукурудзи на крапельному зрошуванні. Втім, аграрії кажуть, що технологія поки що себе не виправдала. І на відміну від представників департаменту агропромислового розвитку Донецької облдержадміністрації, селяни побоюються і нерентабельності самої ходової культури регіону – соняшника, хоча й зробили усе можливе.
В этом году цены на все необходимое для выращивания подсолнечника возросли на Некоторые на 5, некоторые на 10, это дистопливо, электроэнергия.
Не всі 100% соняшника, що вирощуються у регіоні, у нас вже й переробляються. Втім, в області працюють близько п'яти підприємств-переробників соняшника. Наразі з'явиться ще одне. Зібраний врожай частково реалізують відразу, решту перероблять та продадуть вже не як сировину, а як товар з високою додатковою вартістю, що, звичайно, вигідніше. Наразі аграрії готуються до початку посіву озимих – пшениці, жита та ячменю. Дощі, що почалися наприкінці тижня, якраз вчасні. Тепер хлібороби впевнені, вологи у ґрунті вистачить.
Практически полностью 100% готова почва. Мы заготовили полностью удобрения, полностью пестициды. То есть мы готовы к осеннему комплексу, в том числе посева озимых.
Ранніх же зернових області зібрано 1 мільйон 850 тисяч тонн. Це другий за врожайністю результат за останні 10 років. Отже, Донеччина повністю забезпечила себе продовольчим зерном. Катерина Щугорова, В'ячеслав Венечанський, програма «Регіон».